Виявляється, що ця війна може закінчитись дипломатичним шляхом. 2,5 роки тому, 2 роки тому, коли Борис Джонсон приїхав до Києва і утворив над головами наших можновладців хмару ілюзій і надій, я говорив про те, що все це закінчиться ось так. І приводив слова генерала Лебідя, який, переживши не одну війну, а зараз за вікном тривога в Києві і чергова безсонна ніч. Так ось генерал тоді говорив: всі війни закінчуються за столом перемовин. Але поки чиновники це усвідомлять, вони нагородять гору трупів. І ми знаємо з вами, що чиновники в Україні просто на дух не переварювали нікого, хто говорив про перемовини, про дипломатію, про те, що потрібно зупиняти бойові дії.